Якісне вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Platinum. Е, я знаю, що я сказав, що це відео буде у вівторок, але якщо все правильно спрацює, то це відео виходить або в п'ятницю, або в суботу, тому що ми пропустили відео у вівторок, тому що, ну, причини. Тому ось, ось так. Будь! Ой, Маркус, е, ти вже отримав значок, так? Етерна Сіті – це наступне місце з гімом, яке роздає значки, правильно? Тому, е, так, я хотів пройти по дорозі двісті сім, але ти не можеш там пройти без велосипеда. Е, я зробив свою команду готовою до битви і е, стійкою. Зробив їх стійкими, е, щоб це не було марнотратством. Тому я повертаюсь назад у Jubilife City. Наступна зупинка Етерна, значок з гіму Етерна. десять секунд е, до того, як я побіжу. дев'ять. Оу! Е, в кого є час рахувати? I can only count to four. Окей. Е, да, в цьому м- м- ще нема репелів. Це мені дуже дивно, але все ще нема репелів. Я, здається, з тобою бився вже. Добре. Е, і з тобою теж, здається. Ага. Мені здається, наша наступна зупинка це не Етерна, там буде якесь місто посередині, і я сподіваюся, що там є репели, тому що це жах. Скажи мені, е, ти вже отримав Pal Pad? Е, чи не Pal Pad безкоштовний для усіх, е, хто проходять через підвал е, центр, покемон-центру? Е, в будь-якому разі, е, схоже, нікого небезпечного нема у Jubilife City. Тому я проведу своє розслідження в якомусь іншому місці. Але, мій друже, я е, рекомендую тобі залишатися пильним е, до небезпечних дорослих. Шейді — це не небезпечні, Шейді — це, типу, підозрілі, але небезпечні мені більше подобаються у цьому реченні. О, ні! Небезпечні дорослі. Тепер, е, тепер, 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 тепер. Професор Роуан, ти маєш е, погодитись? Е, віддавай всі, е, всі свої знаходження своїх досліджень. Безкоштовно, звичайно. Е, якщо ти не зможеш погодитись, е, це буде, е, результатом буде болісний час для твого, для твоєї асистентки.
О, Маркус. А, і що? А як твій покедекс? Хм, ти отримав е, значок Арбургу. Зрозуміло. Е, але я ж тобі дав першого покемона тільки нещодавно. Можливо, бути тренером це як е, це в природі для тебе. О, професор покемонів. Чому вам треба бути таким складним? Ми говоримо е, про вами, з вами про діла, е, тому що це працює для нас. Те, те, що ми кажемо, ми вимагаємо, щоб ви е, погодились до наших вимог. Та б замовкни вже. Замов... Замовкни вже. Е, чому тобі треба бути настільки надоїдливим? Е, дозволь мені е, сказати тобі декілька уроків, які треба, які тобі треба вивчити. По-перше, я не знаю, що таке лойтер. Напевно, не, е, не шатайся без гарної причини. По-друге, не переривай інших, коли вони намагаються розмовляти. І якщо, третє, і якщо, е, якщо ти не отримуєш того, що ти хочеш, е, не підвищуй свій голос, щоб бути лякаючим. <laughs> У світі нещодавних подій дуже актуально. Е, не думай, що ти е, став сильним просто тому, що ти в групі. Е, п'яте. Що з цими дивним, що з цим дивним одягом вашим? О, боже мій. Е, і ви називаєте себе дорослими? Ви діти. Ви не виросли. Е... А, е... Діти, не вирости, не виростете, щоб стати такими е, жалюгідними видами. Е? Тобі треба було, було зробити це особистим. Е, ти змусив нас, е, щоб показати тобі силу. Е, ми змусимо тебе пожаліти, що ти оскорбив е, команду Галактику. Е, дітлахи, е, ви можете навчити цим гопнікам е, урок в... навчити їх манерів? Маркус, давай битися разом! Давай битися разом! Let's go! Normal і Normal Poison, наскільки я пам'ятаю. Або може просто Normal. Не все що Turtwig, окей.
одинадцятий рівень, by the way. Мені здається, що як, як тільки ти е, готовий до гіму, то ти потім дуже сильно оверлевельнутий залишаєшся. Танки. Стінки і... Це було якось мало. Е, як це можливо, нас двоє, щось там, бе-бе-бе, жу-жу, дуже цікаво. Е, ти не залишив нам варіантів. Ми втіч... Ми втічемо зараз. Е, ми це зробимо, тому що е, команда Галактика над усім. Команда Галактика понад усе. Е, ця групка, вони називають себе команда Галактика. Коли покемони еволюціонують, е, вони, схоже, виділяють якусь, якийсь тип енергії. Але я так розумію, що це, ця містична сила е, абсолютно не під нашим контролем. Але команда Галактика, схоже, вивчає цю е, потенціал цієї сили. Вони хочуть дізнатися, якщо е, чи ця сила е, може бути використована як енергія для чогось. Маркос, ти знав? Професор вивчає еволюцію покемонів теж. Е, згідно до його досліджень, дев'яносто відсотків всіх покемонів е, якимось чином пов'язані з еволюцією. Але, можливо, це причина, е, це є причина, чому ті люди намагалися забрати дослідження, інформацію досліджень професора силою. Я це ніколи не пробачу. А це закінчилось, тому ти можеш розслабитися поки що. А, але дякую вам а, двоїм, що нічого не вийшло з цієї ситуації. Я ціню це. Е, випадк... До речі, Маркус, е, особлива повага тебе за твої навички бою. Е, я тут задумався, е, чому тобі не зібрати всі значки в сіно? Якщо ти зробиш це, е, ти точно зустрінеш багато покемонів. Це, звичайно, означає, що твій покдекс е, заповниться швидше. Е, іншими словами, це буде дуже гарна допомога моїм дослідженням. Але, так, е, І до цього е- я дав тобі першого покемону і покедекс, щоб він в тебе залишився назавжди. Ти можеш робити з ним те, що забажаєш кращим. Те, що вважаєш кращим. Е, побачимось. Оу, це було дуже добре. Е, молодець. Справді дивовижно. Е, я вибачаюсь, але я Jubilife ті ві. Я би хотів... Е, я би хотів, щоб е, ти отримав щось за те, що дав мені побачити цю дивовижну, цей дивовижний бій. Він дав мені fashion case. Е, в цьому fashion case і ти знайдеш... Е, мені... Я не збираюся займатися контестами, пацани. Будь ласка. Це вважається якоюсь дівочою розвагою, але мені просто не цікаво. Е, чисто цікавості заради. Тут же все ще нема репелів, вони ж не оновлюються ще в цих іграх. Типу, що те, що було тут з самого початку, тут і є в кінці. Правильно? Оу, never mind. Я можу купити двадцять, хай буде десять. Окей. Мене, до речі, так бісить, що музика зникає, коли ти на велосипеді. Або на цих riding покемонах, у, якщо ти в, там, в сьомому поколінні. Я хочу чути е, музику на вулиці, в якій я знаходжусь, без того, щоб... Давайте на цю печеру поставимо ключі. Я хочу чути музику того, де я знаходжусь, без того, щоб рухатись зі швидкістю слимака. Я думаю, що мене направляють туди, але... О, Rock Tomb. Окей. Я наче не збираюсь використовувати... Е, подивимось. І... А ти повертаєшся? Ти повертаєшся, але...
Е, до речі, в мене хтось питав е, у відео, я навіть не пам'ятаю, яке це проходження було. Е, але рандомно я побачив коментар, що типу, а чому в тебе завжди день? І мені стало цікаво, чи вам взагалі цікаво, щоб був різний час. Просто тому що зараз... Е, де воно? дванадцять двадцять вісім. І я, типу, можу міняти час на моїй системі, щоб е, був різний час, коли ми в грі був різний час. Якщо вам це цікаво, звичайно. Тому так, відпишіть в коментарях, чи вам цікаво Флоарома. Е, чи вам цікаво, щоб був інший час в грі. Тому що я про це якось ніколи не задумувався. Але, можливо, вам це цікаво. Тому що в Pokemon Moon в нас була завжди ніч, тому що це як Pokemon Moon працює, в ньому просто завжди ніч. Якщо в тебе день, в нього ніч. А якщо в тебе ніч, в нього день. Це просто те, як та гра працює. Скільки в мене репелів? Дев'ять? Мені здається, я два використав, ні? О, до речі, покеболи. У нас їх шість. Хай буде. Знаєте що? Е, які екстра покеболи у вас є? Нетбол. Давайте, типу, два нетбола. Окей. Репел закінчився. Квіточки. О, команда Галактика. А, ми ж команда Галактика, так? Е, чому нас назначили тут? Стояти тут просто посеред е, квітів? Це, здається, так не круто. Гей, е, не жалійся. Е, це достатньо класне завдання. Але жуки та трав'яні типи мене лякають. Я теж, теж тут не хочу бути. А, тому що вони...
Вони щось там захопили, здається. О, ягоди. Чисто бері. Хай буде. Печебері. Хай буде. Допоможи, допоможи, тренер, будь ласка, я хочу побачити свого па... Е, св... свого... Свого батька? Свого папу. Е, мій папа е, і я живуть на е, мильниці. Валі Віндворкс. Але е, купа людей, е, які вдягнені як космонавти, <laughs> прийшли, вони викинули мене звідти, і вони змушують мого батька робити щось. Будь ласка, тренер, я скучаю за своїм папа. Е, давайте, знаєте що? Давайте спіймаємо нашого наступного. Нарешті. І він дівчинка, що не дуже гарна, але, ну, що поробиш? Тільки не вбий його, будь ласка. Клас! Дякую. Він буде в нас е, Trans Rights or Human Rights і оце все. Тому що я <laughs> вже придумав чоловіче ім'я. Два, три. Клас. Дати ім'я. Так. Е, тебе буду звати Намор. Можливо, якщо я придумаю краще жіноче ім'я, я зміню. Потім, коли на, у нас буде доступ до змінювання імен. Але я думаю, що на цьому ми закінчимо на сьогодні. Тому що там багато боїв і оце все, і ще дорога до Етерни. Тому побачимось вже в наступній серії, яка буде у вівторок. Ну, тепер точно. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І да, bye-bye.